Всім привіт! Приїхав сьогодні покропити жука, бо деяку картошку він вже доїдає. І зразу покажу вам лайфхак для тих, хто має такий ручний оприскувач, як я. Взяв трактора, мотоблочного прицепа, компресора, трутку, воду. В оприскувачі висверлив дванадцятим сверлом дирку під ніпель від безкамерних шин. Беремо компресора і качаємо до необхідного тиску. Я думаю, всі знають, скільки треба намучитися, щоб накачати потрібний тиск оцим насосом, який стоїть зверху кришки. Автомобільний компресор теж підійде для цих задач. Жука покропив, тепер вертаємося додому. Погода похмура, прохолодна, але в такі дні легше працювати. В обід скосив половину города трави ось цією мотокосою. Грузи познімав, щоб менше трамбувати землю, вцепив мотоблочного прицепа і на город. А далі в руки виличний погрузчик і це все на прицеп. Свинка сьогодні точно буде довольна. Недавно батько приїжджав у відпустку, і ми з матеріалів, які були під рукою, робили дроварню, а получилась сушилка для трави.